Well, thank you very much. We heard about the importance of public-private partnerships.
І дуже вам дякую. Ми почули про важливість приватного державного партнерства, дуже багато переваг, але багато і складнощів втілення цієї системи в Україні.
There are many uses and benefits, but also there are great challenges to implement here in Ukraine. We do have time for some questions.
У нас є час для деяких запитань, і я хочу запросити, будь ласка, якщо хтось з панелі або ж з залу має питання чи коментарі, будь ласка, озвучуйте.
I'd like to open up to anybody on the panel or comments.
Вопрос господину Качуру. Ну, не совсем правда, что в Харьковской области не реализуются проекты на основе частно-государственного партнерства. Достаточно вспомнить то, что Харьковский аэропорт передан в концессию, там уже частный инвестор построил терминал. Передан инвестор, ну, в концессию на более чем 20 лет. Кроме того, в прошлом году началось строительство Харьков-арены, оно действительно сейчас заморожено, но проект реализуется. Shell ведет деятельность в Харьковской области, также ряд проектов транспортных в городе Харькове также реализуется на принципах государственно-частного партнерства. И по поводу проблем, с которыми сталкиваются инициаторы государственно-частного партнерства в Харькове. Совсем свежий пример: предприятие, которое занимается изготовлением авиационного оборудования и планирует его экспортировать в страны ЕС. Проблема заключается в том, что для того, чтобы соответствовать стандартам ЕС, одно и то же предприятие должно проектировать оборудование, изготовлять и заниматься сервисным обслуживанием. В Харькове, получается, этим занимаются три разных предприятия: ГП, АО и, ну, как бы. И был проект объединения этих предприятий и передачи в концессию. На что в министерстве сказали, что предприятие является прибыльным и нет смысла этим заниматься, в принципе. Вот с такими проблемами, в принципе, инициаторы сталкиваются в Харькове.
З приводу проєктів, як ви сказали, проекти по державно-приватному партнерстві реєструються в Міністерстві економіки. Можливо, ті проекти, які ви назвали, вони з якихось причин не зареєстровані в міністерстві або використані інші механізми. До речі, це теж така є практика з виконання проєктів, коли використовуються інвестиційні договори або інші форми цивільно-правових угод, які формально не підпадають під державно-приватне партнерство, тому у нас немає інформації про їх реалізацію. Ну, але це тільки показує недосконалість самого законодавства або процедури, оскільки якщо є запит приватної сторони, муніципалітету чи державної структури реалізовувати, то повинен бути дійсно ефективний інструмент. Тому буду вдячний, якщо Власне, дасте пропозиції, які є перешкоди чи недоліки в формуванні цього проекту. З приводу самих підприємств, про які ви згадали, значить, на даний час до функції Міністерства економіки відбувається злиття функції Міністерства промислової політики та Міністерства економіки, і функції реалізації промислової політики переходять до Міністерства економіки. Це означає, що і державні підприємства, зараз їх 318, в яких є доля держави або це повністю державні підприємства, вони теж переходять до сфери управління міністерства, також переходить завдання формування політики. Ми, незважаючи на те, що процес сам злиття він ще не завершений, ми розпочали підготовку і спільно із компанією PwC провели такий попередній аналіз тої ситуації і ситуації в системі корпоративного управління цими підприємствами і взагалі підходів. Значить, він виявив багато недоліків, оскільки сама навіть форма державного підприємства, вона є достатньо обмеженою з точки зору залучення приватного капіталу і розвитку цих підприємств. Вона не дає достатньої прозорості і механізмів управління цим підприємством. Тому наше завдання буде підготувати механізм управління тими підприємствами, які будуть знаходитися в формі держави, який не буде відрізнятися від підходів, які існують в приватному секторі. Через механізм спостережних рад, через існування незалежних директорів, а не тільки чиновників, які призначаються до спостережних рад цих підприємств. І таким чином, от питання, про яке ви кажете, доцільність злиття цих підприємств, вони вже будуть формуватися не чиновниками, а вони будуть формуватися професійними гравцями ринку, і вони будуть формуватися на основі доцільності, бізнес-доцільності для даного підприємства. Тому, якщо є необхідність оперативного втручання, я думаю, що нам потрібно просто більше інформації, надайте, і ми зможемо розглянути той випадок, про який ви згадали, для того, щоб прийняти відповідне рішення. Але про загальний підхід я сказав, він буде змінюватися і він буде саме наближуватися до бізнес-підходу. Дякую.
Добрый день, меня зовут Ильин Владислав, Международный аэропорт Харьков. Хотели, коллега отметил, с 2008 года наша компания работает с государством как один из примеров первых частно-государственного партнерства. И отличная идея была в начале этого года организация правительством так называемых экспертных групп, в том числе там поднималась тема, одной из тем была модернизация законодательства с целью дальнейшего развития частно-государственного партнерства. Однако была проведена пару встреч, в том числе участвовал наш аэропорт в этих встречах. После этого заседание этих экспертных групп больше не проводилось. Планируется ли заседание таких же экспертных групп с целью модернизации законодательства? Спасибо.
Угу. Я вам скажу, що дійсно співпраця з міністерства, з експертними групами і з експертами, ну, як відзначає ринок, напевно, була одною з найактивніших за останніх півроку після зміни керівництва міністерства. В нас існує кілька десятків таких робочих груп, і в багатьох випадках вони існують не тому, що вони адмініструються міністерством, вони існують автономно і взаємодіють з міністерством. Тобто ми надаємо всі ресурси, як і приміщення для зустрічі, там, технічну підтримку, але ці групи, ми призначаємо керівниками цих груп людей з бізнесу чи людей з громадського сектору. Це не є групи чиновників, які збираються для того, щоб вирішити це питання. Чиновники там також беруть участь. Тому ми однозначно, якщо є ваша зацікавленість підтримувати діяльність цієї групи, ми це підтримуємо. Але для того, щоб вона збиралася і працювала, ви можете це робити самостійно. Скажіть просто, яку підтримку треба з нашого боку для того, щоб вона була. І далі врахування цих напрацьованих ініціатив. Мій підхід наступний при формуванні цих груп. Після першої ініціативи, коли з'являється, так скажімо, ініціативна команда і питання, яке необхідно вдосконалити чи опрацювати, ми домовляємося про певний формат роботи. Тобто протягом 2-3 тижнів формується загальна ціль, яка повинна досягнути ця група, і формується орієнтовний календарний план-графік з проміжними етапами. І ми зустрічаємося за цим етапом, наприклад, що 2 тижні чи раз на місяць, коли презентується, чи виконаний цей проміжний документ, чи потрібно його коригувати. Тобто під час оцих от груп цей процес необхідно впорядковувати і формувати задачу, продукт, який досягається, навіть короткий, через місяць, що ми виходимо на концепцію, на якийсь програмний документ, проект постанови, закону і терміни якби, по його реалізації. Тому я зараз не готовий відповісти по вашій конкретній групі, але якщо є така необхідність, однозначно ми це підтримаємо.
Добрый день, Дымченко Елена. Я представляю Центр регионального развития Харьковского национального университета городского хозяйства. Прежде всего, хотелось бы поблагодарить организаторов Александра Алексеевича за то, что в такое время удалось организовать такое, в общем-то, актуальное и необходимое мероприятие. Что касается государственно-частного партнерства, наш вуз называется Университет городского хозяйства, и, соответственно, жилищно-коммунальное направление является одним из, в общем-то, самых актуальных. И мы принимаем активное участие в написании программы, государственной программы реформирования ЖКХ, И усовершенствуем законодательную базу там, относительно функционирования ОСББ и оказания жилищно-коммунальных услуг. С точки зрения державно-приватного партнерства, ДПП в ЖКХ, конечно, в Украине, ну, потенциал не используется, так сказать, в той мере, в которой мог бы использоваться. Например, водоснабжение. В Грузии около 25% концессий, России 27%, Казахстан 41%, а в Украине это на уровне 5%. Что касается теплоснабжения, у нас и непосредственно вот вопрос по Харькову, Харьковскому региону. У нас был негативный опыт с передачей ТЭЦ-3 в концессию. Вот. Потом она была возвращена в коммунальную собственность. Сейчас на повестке дня вопрос относительно передачи ТЭЦ-2 и ТЭЦ-5 опять в концессию. Был ли учтен негативный опыт, который уже был у нас? И вот направления, которые волнуют инвесторов, это, конечно, защита инвесторов, риски, которые связаны с функционированием именно в секторе жилищно-коммунального хозяйства, учитывая специфику, льготы инвесторам. Ну вот, в общем-то.
Ну, насправді, формування умов, за якими здійснюється передача ці ТЕЦ, я наскільки розумію, це комунальна власність, правильно? Сейчас, да. Тобто формування умов, на яких ці об'єкти повинні передаватися в концесію, передусім воно повинно йти від власника, тобто від міста, від міської громади. І місто формує ті умови і розподіл ризиків, якими воно ділиться з приватним партнером. В даному випадку, скажімо, я можу сказати про те, що системи теплопостачання будуть одними з найбільш цікавих, так як і це є в європейських країнах по проектах державно-приватного партнерства. Стабільний дохід, низькі ризики з точки зору споживача, тому що кожного року приходить зима і потрібно опалювати ці будинки, тобто ви маєте гарантоване джерело доходу, немає тих ризиків, які є в інших видах державно-приватних партнерств. Ви знаєте, що загалом цей сектор активно реформується зараз і фактично відбувається демонополізація цих структур по всій Україні. Тому я думаю, що передумови для того, щоб такі проекти ефективні державно-приватного партнерства в цьому секторі відбулися, є. З іншого боку, дійсно, про що згадували, на сьогоднішній день ми маємо дуже мало досвіду і практики в розрахунку ризиків і економічних моделей для таких проєктів. Це не ситуація, коли Коли ми можемо перекласти всі ризики повністю на муніципалітет чи зробити інше навпаки на приватного інвестора. Тут повинна бути чітка економічна модель прорахована. Я думаю, що це є основним перешкодою, скажімо, для реалізації ефективних проєктів. Тобто, коли ми не можемо спрогнозувати всю економіку цього процесу, яка потім виливається в незадоволеність обох сторін в даному проєкті. Передумови є, ми готові зі свого боку на рівні міністерства підтримати, якщо вам потрібно буде роз'яснення чи вдосконалення нормативної бази для реалізації тих двох проєктів, які ви назвали. От тому відкриті в цьому плані до співпраці.
Я хочу додати, що по нашому аналізу багато проєктів з водопостачання та опалення в Україні, які були вивчені, не були економічно обґрунтовані, тому що низькі тарифи на даний момент. Для того, щоб проекти стали вигідними, повинні з'явитися підвищення тарифів, щоб більша частина ціни передавалася споживачеві. Це реальність для інвестора з приватного сектора. Для того, щоб оператор прийшов внести нові технології покращення, вони повинні отримати повернення свого вкладення через тарифи. Якщо тарифи офіційно низькі, це не спрацює.
У меня вопрос к Ольге. Ольга, по проекту, который презентовали вы, газета «Сегодня», Анна Макаренко, журналист. Вы сказали более подробнее о своем проекте. На каких условиях вы предлагаете частно-государственное партнерство? Застройщики строят, что делает государство? Оно оплачивает строительство этого нового жилья или какую-то только часть?
Главное,
Потом новые технологии, вы говорили, это какие-то вот новые способы, там, может, быстро возводимое какое-то жилье, которое быстро строится. Более подробно.
быстро возводимые здания. Технология была взята в Институте строительства Германии. Они собираются к нам передавать оборудование, если мы найдем инвестора, для того, чтобы мы дальше могли строить быстровозводимые универсальные дома. То, что сейчас очень актуально, это энергоемкие с определенной теплоизоляцией. Это то, что касается сборно-монолитного строительства. Это мои партнеры, Спецстроймонтаж Украины, они заводят эту технологию сюда, на Украину. С целью чего они заводят? С целью Все-таки строить дешевое, быстрое, под ключ жилье. Жилье строится в 4-5 раз быстрее, чем все те технологии, которые ранее были использованы на Украине и вообще в бывшем Советском Союзе. Наши партнеры внесли 30% уже сделали по поводу внедрения этой технологии. То есть они предоставили и цеха, и завод. Осталось только оборудование. Для того, чтобы мы оправдали инвестиционные деньги, нам необходимо знать, куда мы будем направлять вот то, ради чего мы создаем этот завод. Да? Вот, мы столкнулись со следующей проблемой, что мы понимаем, что действительно часть Донбасса сейчас разрушена. Люди, которые находятся сейчас в таких условиях, которых они вынуждены или переезжать, или оставаться там, находясь не в человеческих условиях. Я думаю, что государство не сможет им компенсировать то жилье и те утраты имущественного характера, которые им нанесли, ну, все-таки агрессоры. Да? Мы почему выступаем с инициативой программы? То есть у нас, исходя из того вида закона о государственно-частном партнерстве, мы можем только предложить міської ради создать решение об разработке целевой бюджетной программы. Что такое целевая бюджетная программа, для чего это нам нужно? Для того, чтобы доноры, которые смогут направить средства из международных программ, допустим, вот в Харьковскую область, да, мы вот знаем, что у нас вот наплыв беженцев, мы их расселить нигде не можем. И они собираются здесь оставаться. Нам нужно еще будет социализацией их заниматься. Так вот, <clears throat> исходя из того, что даже у нас по области и по Донбассу мы хотим все-таки сагитировать доноров, направить в бюджет каждой области те средства, которые необходимы для компенсации затрат, ущербов вот тех жителей Донбасса, которые вынуждены были или переселиться, или остаться на тех местах.
Под целевую программу городской бюджет может только выделить нам средства на строительство. Это строительство может, оно будет передаваться, разумеется, в коммунальную собственность. Как оно будет транслироваться дальше для жителей вот, региона, это уже регуляция другого характера абсолютно. То есть там будет и аренда, может быть, это в плане разработки. Но то, что сейчас надо начинать этот вопрос поднимать и его уже решать моими партнерами, с одной стороны, в плане государственно-частного партнерства, все коллизии мы обошли, мы сформировали правовую финансовую модель. Причем мы посмотрели на опыт тех проектов, которые были проведены агентством USAID. Вот. И то, что касается завода, ну вот, надо его строить быстро. Этот пробел, который у нас есть, и та проблема, которая сейчас откроется с миллионными и беженцами, и людьми пострадавшими, ее нужно будет в конце концов решать. Мало того, во всяком случае, это и создаст стабилизацию трудоустройства населения, экономика. Опять же, мы возвращаемся к макроэкономическим функциям отрасли строительства. Она задействует много отраслей, не только вот строительство, это ж и ресурсы, из чего изготавливается, это и логистика.
Thank you very much. We have time for one more question.
Кононенко, завкафедрой стратегического управления, Харьковский политех. На мой взгляд, у нас не используется очень мощный механизм повышения эффективности государственных предприятий и муниципальных предприятий, такой как привлечение управляющих компаний. Идея в следующем заключается. То есть для некоторого государственного предприятия формулируется требование, что государство хочет. Ну, скажем, увеличить объем продаж на 20% там, в течение там, года или 2 лет или 3 лет. Да? Ну и другие условия формулируются. И под эту идею объявляется конкурс, кто возьмется проуправлять этим проектом. Да? Приходит команда, у нас не так мало талантливых менеджеров в Украине, не так мало.
Есть очень много молодых людей, которые имеют способности для этого и могли бы взяться за такие проекты. Мало того, они хорошо уже подготовлены к рыночной экономике, в отличие от старых кадров, и действительно они могли бы эффективно управлять. Итак, в результате конкурса выбирается эта управляющая компания. Это может быть юрлицо, может быть, ну, так сказать, тоже в каждом конкретном случае по-своему. В конце концов, это может быть один человек, который соглашается на эти условия. Скажем, он берется повысить эффективность работы предприятия на столько-то, за это он получает там 30% прибыли, там 10% прибыли по итогам данного проекта. Этот механизм, ну, сейчас Россию не принято вспоминать, но в России он уже опробован на многих предприятиях. Я знаю людей, которые организовали эти управляющие компании и успешно работают. Вот мне кажется, это один из способов повысить эффективность работы многих государственных структур и муниципальных.
Я повністю підтримую вашу ідею, як залучення професійних керуючих. Необхідно, звичайно, уточнити, який механізм, як це прописати законодавчі підґрунтя для того, щоб такий процес відбувався. Важливим елементом є відповідальність таких структур чи окремих осіб, яким ми довіряємо досить значні активи і право розпоряджатися цими активами, приймати важливі рішення. Важливо відпрацювати стримуючі фактори, тобто якими повноваженнями вони наділені, які повноваження потрібно як отримувати згоду чи на рівні органу управління, яким є міністерством чи інший орган центральної влади, чи, можливо, на рівні уряду в цілому, якщо це якісь стратегічні рішення, чи, можливо, навіть і Верховної Ради, як приклад показує по Нафтогазу чи Укрзалізниці. Тому такого механізму на сьогоднішній день правового немає. Ми цю роботу готові розпочати, і якщо у вас є конкретні ідеї, запрошую долучитися чи передати нам ваші напрацювання. Ми їх обов'язково врахуємо. Угу.
Я зі свого боку також хотів би сказати, що це абсолютно слушна ідея. Футбольний клуб, якщо йому не вистачає кваліфікації місцевих талантів, так запросто бере і купує бразильця або румунського тренера. Так, така сама ситуація і в будь-якому управлінському процесі. Якщо немає досвіду в людей, ну просто Україна ще не накопила досвід у всіх галузях, і в нас багато не вистачає спеціалістів, які мають досвід роботи з технічною допомогою, з крупними інвестиційними проектами, які фінансуються міжнародними фінансовими організаціями. Таких проектів є небагато, відповідно, нема багато спеціалістів. Ми можемо залучати таких людей, і це абсолютно нормально, я повністю з Романом погоджуюсь. Хотів сказати, що в 2012 році був прийнятий закон про індустріальні парки, і там вперше введено поняття управляючої компанії. Ось, оскільки ми розуміли, що ефективно управляти індустріальним парком може лише юридична особа з відповідним досвідом. Ось, це буде передбачатись в конкурсних умовах, і вже пілот, умовно кажучи, в якомусь елементі законодавства присутній. Тому управляти індустріальними парками, власне, запроєктовано якраз такі от компанії з досвідом.
Давайте попробуем в Харьковском регионе на каком-то предприятии. Покажем, как это работает.
Вікторія Склярова, «Нова хвиля». Можна маленьке запитання пану Олександру Дудці? Або ви тоді відповідаєте, а я потім поставлю запитання.
Ні, я просто хотів сказати, що ця ідея може бути запропонована нашому губернатору, який зараз прийде на пленарне засідання. І у нас вже піджимає час для того, щоб ми не пропустили пленарне засідання.
Дякую. Коротеньке зовсім до вас запитання. Скажіть, будь ласка, ось 200 комунальних підприємств, які ви будете проводити оцінку ефективності, то за якими показниками і який буде, власне, далі результат? Тобто ви будете рекомендації якісь давати, або це буде закриття якесь примусове, якщо не співпадають там показники?
Ми, як Харківський регіональний центр інвестицій та розвитку, займаємося такими речами, як аналіз економічної доцільності тих чи інших проєктів розвитку, або ж допомагаємо розробляти такі проєкти розвитку. І за рішенням голови Харківської обласної ради, кожне з цих підприємств повинно розробити такі проєкти розвитку, які війдуть у нову чи оновлену стратегію регіонального розвитку Харківської області до 2020 року. Тому ми будемо допомагати, консультувати, а надалі вже буде приймати рішення Харківська обласна рада, і можливо, що так, будуть їх зливати і щось зробити інше.
Thank you.
Я хотів би завершити нашу подію, подякувати вам за вашу участь, ваші питання допомагали стимулювати нашу дискусію і піднімати нові ідеї. Ми всі погоджуємося, що в Україні багато складнощів в майбутньому і треба займатися реабілітацією державної служби, розвивати економічний розвиток і приватно-державні партнерства можуть зіграти дуже важливу роль в цій роботі, але для цього нам треба вирішити дуже багато питань, працювати разом для того, щоб покращити майбутнє України. Дуже дякую вам.